Ми граємо в футбол в Роблоксі. Ну, ми вибираємо нашу країну. Ще. Я тільки подивився на табло. 2-11. Фінал виграв. Перший матч. Бразилія, Португалія, ми за Португалію, я кіпа, я кепа, я кепа. Добре, український гравець все має все робити, так що ми йдемо в поле. Як він м'яча пропускає? Ну, от вибив. Все, давайте пішли. У нас контратаки зараз будуть сильні тупо. Ні, м'яч виходить. А зараз удар! Удар, удар! Сам собі в ворота закидує. Ну то тупо сам собі в ворота. От тако треба грати. От дивіться, от я викоплю м'яч. Одна тобі. От я забиваю. От тако треба грати. От тако треба грати. Щоб було йога Бауна. От, але не треба пропустити. То бразильці. Я ще не подивився тільки, що бразильці. Я думаю, що якісь колумбійці. Удар вибиває м'яч. Як же це добре. Стійка рятує. І добивання голу. Голь, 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 голь. Сейчас більше. Голь, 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 голь. Ну, я м'яч нам просрав. А все-таки ще наш виграє, добре. Їхній від... Ой, наш головою м'яч стійка рятує від стійки. Вау! 3-1 ми виграємо Бразилію. Ставте свого лайка. Ви розумієте, що це такий футбол 3-2 Бразилія. Тільки не кажіть, що тут. А, ну ми граємо товариський матч який? Який ми матч граємо? Ми товариський хоча б граємо. Як ми не граємо товариський, то нам пипець. Ми в Португалію зразу виходить. Ну так, то Португалія все. Просто челік кидає м'яч і все. Вони, напевно, грати не вміють. Бо он м'яч падає. Ми виграємо, от нарешті. А дивіться, воротар має вийти на м'яч. От так от треба грати. Так во! Та ну ви граєте хоча б? О, ну я от став якийсь челік добре. Ні-ні-ні, я вже поняв. От треба вибити, от треба вибити, от треба.
Є, я вибив. Ні. Ми програли. Ну, хоча б то не фінал. Є! Ми не програємо! Ми лишаємося! Ми лишаємося на цьому матчі. Стадіон Бернабеу. Понятно вам все. Є! Команда 4! Камбек! Є, ми виграємо! Я такий радий. Йой. Все, це кінець. Їх не заб'ють чи що? А, ні. 5-5, порадилося 4 секунди. Навіть 3 може. Тупо тако треба грати, тако треба грати. Боротьба нав'язана. Все, удар. Все, нам пипець. Все, м'яч виходить. Тепер вибити. Та добре вибий! Та вибий той м'яч нафіг. Офігеть, як ми граємо. Удар, все! Ми програли. Як ми тупо програли. Тупо починається овертайм, ми пропускаємо гол. Так буде все добре. Іспанія, хто ми? Іспанія, Колумбія. Не люблю офсайдерів. Точніше, люблю офсайдерів. Добре, ми офсайд. Та ну вас в жопу! Вони м'яча відбити не годні. Від штанги. Як м'яч назад телепортує. Йой, чуть не гол, йолка капана! Я вибив м'яч. Я вибив. В нього ударили в ворота. Ні, тут Колумбія, аутсайдери тут програли. Я ж граю, а чого я граю типа в аутсайдерах, а не граю типа в Аргентині? Я знову маю грати ще за ще одного нашого. Ну, як Україна буде грати проти Сенегала, то там вже буде Сенегал аутсайдер. А от зараз ми аутсайдери. Колумбія. Та, ну це 2-0, сьогодні 2-0. Вибачте мене, я хотів сказати 2-0. Ну, м'яч, куди ж говорить, удар! От я буду коментатором. О, так, Колумбія має м'яч, дев'ятий номер. Удар. Чомусь м'яч відскочив назад. Я дуже спотів коментувати, пройшло тільки 5 секунд. А вже нав'язується боротьба. Колумбійський ворот, удар був! Це відбиває гол! Забиває Колумбія. Колумбія. Грає Колумбія в ігрі.
Забиває нападаючий. Добре. Колумбія відбиває гол! Забиває нападаючий! Туда Колумбія забиває хет. Ой. Вже дубль забив той челік. Зараз летить за м'ячем вся команда Іспанії, щоб відіграти цей м'яч. Тяжко грати. Тепер іспанці, напевно, що офсайдер. Не годні вийти зі своєї половини поля. І цим користується, ні! Колумбійці грають за свої половині. Але вони пропускають. Добре. Колумбія. <laughs> Рахунок 2-2. Колумбія, Іспанія. Нормально для Колумбії. М'яч. Вийшли. Це гол. Це гол від стійки мав летіти. Дивно грає. Дивно грає Колумбія. 2-1 і 2 і 3-2. Ну, легенько бити треба. Головне бити Колумбію. Колумбія не може вдарити навіть нормально. У ворота, що кіп, навіть не кіпа лапає. Ну це все, камбек. Навіть дає догравати. Суддя, ну це все. Колумбія не ходить далі. Іспанія йде далі. Далі який матч? Україна. Ukraine, Португалія. Ukraine, Португалія. Все, ми вже Португалія там грають капець. Ми в атаку пішли, що? Го! Ні, не замикнув. Не замикнув. Добре, вертання. Як же добре. Хто на ворота? Він чи я? Я граю. Я! Вийшов! Вийшов точніше. Та ну вибийте м'яч. От хто їх за Україну підштовхнути? Добре, ну Португалії. У, як прийняв гарно челік. Прийняв. Ну, добре, я далі коментую. Грає добре Україна, а у Португалія теж має свої моменти. І Португалія буде мати їх більше, ніж Україна, я вже бачу. По грі. Удар мимо воріт. Добивання мимо воріт. Як всі твори, що всі твори від воріт. Ну, вибаньте! Вибиття! Я виходить, удар. Я ж маю португальська збірна.
Удар! М'яч летить воріт. Португалія 1-0. 70 хвилина. Ой, 50 хвилина. Удар. Треба удар. Треба гол. Вийшов навіть воротар вже в поле. І удар! Чуть не гол по своїх воротах. Зараз треба берегтися, добре, вибиває. Тільки троє гравців грають зараз за Україну. Україна тут офсайдер. Це мільйон процентів. А Португалія робить помилки. Чим Україна користається? І це рахунок зрівняно. Є рахунок зрівняно. На 70-й хвилині рахунок стає рівним. Україна цим вміє користатися. Я майже не воротар вийшов далеко дуже. Зараз треба бити, треба бити. Чуть не гол, ще чуть-чуть. І зараз Україна має відзначитися. Чи будуть овертайми? Цікаво, ні, не буде овертайму. Україна виходить вперед. 2-1. Все, португальці розуміють, що вони тут офсайдери, а Україна чуть на кінці не пропускає м'яч. Кінець. Тут наш летів і сюди свистить кінець. Як він так от залетів. Україна ходить далі. Чапана, Іспанія, Чапана, Чапана! От Чапана зразу йде в атаку. Чапана грати вміє. Чапана! Ні, ну це капець. Удар. Ой-ой-ой-ой. Як же добре. Хоча можна свою ворота. Чайна грає. Чайна удар. Чайна має дуже сильні моменти. Сильніші, ніж іспанці, бо іспанці їх майже не мають. Добре, Чайна вертає м'яч назад. Неточний пас, і це гол. Ні. Тупо б'ють. Бий. Гол забиває Чайна. Чайна забиває. Рівно пам'ятаю, що бігати проти Чайни. Ну та, вона двох має проти Чайни. Ну, Україна виграє, але Іспанія рівняє рахунок. Чайна вже грати не вміє. Чайна, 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 Чайна. Чайна має м'яч. Чайна, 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 Чайна. Удар немає. У, як же добре. По своїх воротах тут вдарили. Мимо воріт. І м'яч летить в пусті. У, зараз м'яч треба вибити. Три, будь ласка, вибий. Так, м'яч вибивається.
Як я не попадаю по ворота? Удар Кепана! Кепана на-на-на. Удар! Тут перекладина рятує Чайну. Ой, яку Чайну, Іспанія. І Грація, удар! Гол, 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 гол. Гол! 2-1. Чайна не може грати. От який удар. От зараз зразу пішло. Чайна йде в атаку. Чайна. Точніше, Японія по-українськи. Удар на морі. До нашого треба було бити другому. Добре, згоден навіть сам. Добре. Тупорила помилка від ігрока Чайни, ну а від ігроків Іспанії ще більше помилочок. Нагадую, вони програють 2-1 офсайдеру. Тупо по своїх воротах вперед, ну, значить, не летить свої ворота. Останні 3 секунди. Удар. Це все. Чайна йде далі. І зараз буде останній матч. І хто ще буде грати? Це дуже цікаво. Останній матч на сьогодні. І Україна проти Бразилії. Такі вже святкування. Я навіть буду тупати за Україну. Бо зараз Україна чи не пропускає, напевно. Так. Україна пропускає на шостій хвилині. Без шансів Україні. Мені все одно, без шансів. Тут тупо грають бразильці. Ще якби було б старі часи, то в Україні взагалі би було капець. Ну так що ще є шанси. Вибиває м'яч. Гравець України. Гравець офсайдерів. Куди м'яч літає? Подивіться, як треба його вибивати. Зараз м'яч має. Ой-ой-ой-ой. Треба вибити. Добиває. Точно! Удар. Мимо. Удар. Гол! Україна рівняє рахунок. 1-1. Рахунок іде. Додано. Все, 2-1. Веде вже Україна. Україна йде далі. Але пропускає все одно. 2-2. Летять автоголи. Щоб ви розуміли, дуже швидко летять голи. Але дуже швидко вже і почала гра. Грати нормально так.
То передача гольова. М'яч вибивається. Зараз треба вибити м'яч від своїх воріт. То що робимо? Є! Це тупий удар! Стійка рятує, є добивання 3-2. Дальше. Нічого, чого? Нема гола. На жаль, Бразилія здохла проти України. Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. Тим часом Аргентина. Тим часом Португалія. Так. Добре, відео вже йде 16 хвилин, але все одно. 16:13, я навіть не знаю, чи воно мені на YouTube загрузить. Ну добре. Все одно. Добре. Останні 6 секунд, м'яч вибивається, і це гол. Гол на останніх секундах. Я показую на центр, і це гол від кіпера. І все. Свисток арбітра. Україна йде далі. А ми закінчуємо цей випуск. Всім па-па!